В угорській столиці Будапешті більше п'яти тисяч демонстрантів зібралися перед будівлею опери. Вони виступили проти політики зближення з Росією нинішнього правонаціоналістичного прем'єр-міністра Віктора Орбана. Люди критикують його політику в галузі економіки. Йдеться про російський кредит у десять мільярдів євро на добудову угорської АЕС «Пакш». Присутні на мітингу заявляли, що наразі для порятунку демократії в Угорщині недостатньо лише приходити на вибори раз на чотири роки, адже політики після обрання втрачають зв'язок з реальністю та забувають про справжні інтереси тих, хто їх обирав.
Ми хочемо повернути демократичну систему, яка існувала до початку режиму нинішнього прем'єр-міністра Віктора Орбана. Наразі ми досягли розуміння, що нам не потрібне повернення до колишньої конституції. Угорщину врятують закони, які гарантуватимуть свободи її громадянам.
Я б хотіла, щоб ці громадські рухи стали організованими та врешті-решт потрапили в парламент. Це мають бути люди та партії, які країна зможе сприйняти та які ще не заплямували свою репутацію в боротьбі за владу протягом останніх десятиліть.
Багато демонстрантів бояться посилення авторитаризму і централізації влади, на кшталт тієї, що була при комуністичному режимі. Регулярні акції протесту в Будапешті тривають протягом останніх двох місяців. Організатори, представники нової громадянської ініціативи, обіцяють повторення демонстрації першого лютого, саме напередодні візиту в Угорщину канцлера Німеччини Ангели Меркель. Тим часом у Нью-Йорку десятки протестувальників поприкидалися мертвими і вклалися на тротуари найбільшого американського міста.
Protesting specifically the uh, treatment of the cases of police brutality uh, in New York and around the country by right-wing media organizations.
Таким чином, ми протестуємо проти специфічного ставлення засобів масової інформації правого спрямування до випадків поліцейського свавілля у Нью-Йорку і по всій країні.
Um, but that extends to um, all major corporate media uh, networks, um, which operate on a system of profit, not on issues of justice.
Але це стосується і решти основних корпоративних ЗМІ, які в своїй роботі орієнтуються на прибутки, а не на перемогу справедливості.
Демонстрація відбувалася біля офісу News Corporation, яка володіє Fox News та New York Post. Нагадаємо, протести спалахнули по всій країні у відповідь на рішення великого журі присяжних не звинувачувати поліцейських за вбивство беззбройних чорношкірих у штаті Міссурі та у місті Нью-Йорку. Це змусило багатьох у США задуматися про стан міжрасових відносин, особливо між афроамериканцями та правоохоронними органами. другого січня відносно недалеко від міста Нью-Йорк на північному сході США через ожеледицю зіткнулися близько ста машин.
Vehicles were involved in this massive Friday morning pileup on Interstate ninety-three north of Ashland, New Hampshire.
Це сталося на трасі дев'яносто три. Спричинили масові зіткнення складні погодні умови.
Turned around and passengers were stranded along the snow-covered stretch of road.
Напередодні вранці в штаті Нью-Гемпшир був сильний снігопад і на дорогах утворилася ожеледиця.
Several people were injured, but none seriously. The pileup happened when a snow squall passed through, creating near whiteout conditions.
Дорожньо-транспортна пригода сталася неподалік міста Ешланд. Зіткнення перших автівок викликало ланцюгову реакцію. Серйозних травм не зафіксовано, але деякі машини після аварії загорілися.
Basically, what that is, is a very brief, brief burst of heavy, heavy snow that could reduce your visibility very quickly and also could set down some pretty hefty.
Рух автобаном на північ закрили. Інший напрямок залишили відкритим для карет швидкої допомоги, а також евакуаторів.